Доброго дня, шановні підписники. Нас просили розібрати, зробити маленький відеоогляд на український бронежилет. Саме це беремо паспорт бронежилета Корсар М3. В комплекті у нас є паспорт, є такий чехольчик, в якому, власне, переноситься бронежилет. Українське виробництво від фірми Темп 3000. Приступимо. Отже, що ми бачимо з зовнішнього вигляду? Є в нас три кармани під магазин серії АК, підсумка, два гранатних підсумка. В принципі, функціонал цього бронежилету на цьому і закінчується. Далі у нас тут є передня пластина, встановлюється. Про плюси і мінуси ми поговоримо. Пластину поки виймаємо. Тобто це карман для нашої пластини. Відкриваємо бронежилет. Це основні бокові утяжки. Ми його відкриваємо. І тут ми бачимо ще одні додаткові утяжки на живіт. Це вони використовуються для того, коли ви його переносите в жарку пору року, на вас мало одежі, щоб бронежилет на вас не ходив вільно, а плотно сидів біля тіла. Розглянемо задню поверхність бронежилета. У нас кріплення тут. Далі, де розміщується задня пластина. В аналогічному карманчику, як спереду, розміщується задня пластина. Пластини ми розглянемо пізніше. Розкриваємо бронежилет. То, власне, подивимося, з чого він зроблений. Задня стінка бронежилета. Розкриваємо її. Бачимо тут пакет. Що він в себе включає? Я вже попередньо його розрізав. Тут стоїть демпфер і кевларовий пакет. Зараз я краще покажу. Знаходиться кевларовий пакет. Це ми закриємо. Наклейка від Темп 3000, номер партії, номер виробу. Передня стінка у нас аналогічно закріплений передній кевларовий пакет.
Такого самого кольору. Також тут закріплений захист паху. При потребі він закріплений у нас на велкро, при потребі воно відстібається і випадає на захист. Далі. Також ми бачимо на велкро закріплені у нас захисні коміри зі вставками кевлару. Розподіляється він на передній і на задній. Більш детально його покажемо тут. От вони. Передня частина коміру, задня частина коміру. Далі продовжимо. У нас тут є, бачимо, кріплення. Ми можемо тут закріпити, наприклад, бойовий ніж або штик-ніж від автомата. Розглянемо верхню частину біля коміра. Регулювання плечового ременю здійснюється у нас за допомогою велкро. Також тут присутні кубики для ременю автомата, тобто щоб ремень автомата у нас не спадав. Мінуси, відразу скажемо декілька мінусів. Низьке розміщення плит. Тобто плити у нас розміщуються нижче летальної зони. А плита вже має бути приблизно в цій точці. Але це розглянемо, коли вдягнемо бронежилет на себе. Аналогічно ззаді. Ззаді плита розміщується також занизько. Що стосується пластин. Вони абсолютно ідентичні 4 класу захисту, бронепластина від фірми темп 3000. Присутній демпфер незначний. Відчувається антирикошетний пакет, не буду вскривати пластину. І загартована сталь. Витримує, відповідно, є в них на сайті відстріл цих пластин. Тобто, що я можу сказати, сам такі використовую, пластини є надійними. Вже зараз вдягнемо бронежилет, покажемо, як він виглядає на бійці. Що я казав, є знизу, є додаткові утяжки. В даному випадку це дві. Тобто, що він сидів максимально близько до тулуба. Спочатку вдягаються нижні утяжки, він прижимається, а потім вдягаються бокові утяжки. О, так він виглядає. Що ми бачимо? Захист шиї, летальної зони шиї присутній. Кевлар італійський, здається. Все добре тримає. Плюс при попаданні, коли на вас вдягнутий шолом, при попаданні цей комірець унеможливлює ламання чи вивих шийних хребців. Далі, стосовно, що стосується пахового захисту. От в даному випадку його можна, якщо я, наприклад, йду на марші, він мені заважає, я його можу підстібнути.
От, я його підсіваю, а тепер, якщо мені потрібно, тут є у нас кріплення, за яке ми його витягуємо, відстягуємо велкро і дергаємо вниз. Таким чином відкривається паховий захист. Також там стоїть кевларовий пакет, він відчувається банально пальцем. Що стосується мінусів даного бронежилету. Перше, малий його функціонал. Немає достатньої кількості у нас магазинних підсумків, лише два гранатних підсумка. На спині немає кріплення під систему MOLLE. Далі, що стосується розміщення пластин. От я в себе знаходжу впадину Адамову. Тут же має починатися пластина. Дивимося, де починається пластина, вона починається тут. Тобто є велика відстань, пластина розміщена неправильно. І регулювання пластини в цьому бронежилеті неможливе. Хіба ми можемо пластину вставити зі сторони кевларового пакета. І там якось її на фастекс чи на якусь направляючу стропу зафіксувати. Аналогічно ми бачимо задньою пластиною. Вона має бути у нас приблизно отут починатися. Вона розміщена занизько. Це другий мінус. Що стосується, мабуть, найважливішого мінуса цього бронежилета, він є не дуже зручним. Тобто, якщо я захочу приставити під час стрільби, стоячи локті, прикрити себе локтями додатково, він трошки унеможливлює цей рух. В принципі, я от вдягнув, вже стою в ньому хвилини дві, я вже до нього звик, він мені досить зручний. Куди б я радив волонтерам купляти бронежилети даного типу? Для хлопців, які знаходяться на блокпостах. Тобто, якщо людина довгий час стоїть, немає там якихось відповідних завдань по великій території просування, тобто він не є якимось розвідником, не штурмовик, цей бронежилет, в принципі, підійде ідеально через те, що він має дійсно справді великий, великий ступінь захисту за рахунок кевларових пакетів. Але єдине, що потрібно змінити, це підняти пластину якимось чином. Що стосується зручності даного бронежилета, я прихильник такої думки, от, постоявши в ньому хвилини зо дві, що він трошки сковує рухи. Але знову ж таки, в залежності від направленості його використання, він може як бути присутній для бійця, так і бути не присутнім. Тобто, що я маю на увазі? Якщо боєць він є розвідник, то йому треба бути максимально легким, максимально швидко пересуватися по місцевості, цей бронежилет йому не підійде. Але якщо боєць знаходиться на блокпості регулярно великий час і має такі більш патрульні завдання, цей бронежилет буде дуже, в принципі, Добре підійде йому для виконання даного завдання, тому що він має великий ступінь захисту за рахунок кевларових пакетів. Єдине, що потрібно підняти пластину трошки вище. І коли бійцю треба десь переміщатися, він паховий захист без проблем може підстібнути всередину. В принципі, додатково виходить, коли я його підстібаю, там ще на черевній порожнині розташовується ще один кевларовий пакет. Загальний висновок стосовно даного бронежилета українського виробництва, на мою думку, є задовільним. В особистому рейтингу я його оцінюю на 3 з плюсом. Але ще раз наголошую на тому, що потрібно усунути зазначені вище недоліки. Якщо дане відео було вам корисним, ставте лайк, діліться з друзями. Мене звати Володимир, це спецназ України. Залишайтесь з нами.